Дії святих апостолів, глава двадцята. А як заколот стих, то Павло скликав учнів і, потішивши та попрощавшись із ними, вибрався йти в Македонію. Перейшовши ж ті сторони та підбадьоривши їх довгим словом, прибув до Геллади і прожив там три місяці. А як він захотів був відплинути в Сирію, то змову на нього вчинили юдеї, тому він узяв думку вертатись через Македонію. Разом із ним пішов Сопатер Пірів із Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, і Гай Дерв'янин, і Тимофій. А з азійців Тихик та Трохим. Вони відбули наперед і нас дожидали в Троаді, а ми відпливли із Филипів по святах опрісноків і прибули днів за п'ять у Троаду до них, де сім день прожили. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні, його обгорнув міцний сон. Бо задовго Павло розмовляв, і він сонний хитнувся і додолу упав з третього поверху, і підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав і, обнявши його, проказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». А вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвідку, потім відбув. А хлопця живим привели і зраділи немало. А ми наперед пішли до корабля та в Ас попливли, щоб звідти забрати Павла, бо він так і звелів, сам бажаючи пішки піти. А коли він із нами зійшовся в Ассі, ми взяли його та прибули в Мітілену. І, відплинувши звідти, ми назавтра пристали навпроти Хіосу, а другого дня припливли до Самосу. Наступного ж ми прибули до Мілету, бо Павло захотів поминути Ефес, щоб йому не баритися в Азії, бо він квапився, коли буде можливе, бути в Єрусалимі на день П'ятидесятниці. А з Мілету послав до Ефесу і прикликав пресвітерів церкви. І як до нього вони прибули, він промовив до них: Ви знаєте, як із першого дня, відколи прибув в Азію, я з вами весь час перебував і служив Господові з усією покорою, і з рясними слізьми та напастями, що спіткали мене від юдейської змови, як нічого корисного я не минув, щоб його вам звістити, навчити вас прилюдно і в домах. І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялись та ввірували в Господа нашого Ісуса Христа. І ось тепер, побуджений Духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що обличчя мого більш не будете бачити всі ви, між якими ходив я, проповідуючи Царство Боже. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крови всіх, бо я не вхилявсь об'являти вам усю волю Божу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то й війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому-то пильнуйте, пам'ятаючи, що за кожного з вас день і ніч без перестань навчав зо слізьми ось три роки. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ані золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: Блаженніше давати, ніж брати. Проказавши ж оце, він навколішки впав та й із ними всіма помолився. І знявсь між усіма плач великий, і вони припадали на Павлову шию і його цілували. А найтяжче вони сумували за слово, яке він прорік, що не бачитимуть більш обличчя його. І вони провели його до корабля. Амінь.